Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні розповім, як я захищаю свою капусту від шкідників. Коли хочеться, щоб капуста була без дірочок, щоб вона не страждала від нашестя слизнів, блішки, капустяної мухи, тлі та була здоровішою. Та ще коли не хочеться застосовувати більш агресивні хімічні препарати. Найперша та головна порада для того, щоб капуста була чиста і без дірочок, це обов'язково висаджувати в ґрунт добре загартовану розсаду, яка має більш цупке та міцне листя. Розсада, яка тривалий час загортовується на відкритому повітрі під дією вітру та прямих сонячних променів, після висадки в ґрунт менш зазнаватиме пошкоджень від хрестоцвітної блішки. Посилання на відео про те, як я вирощую міцну та загартовану розсаду капусти, я залишу в описі під відео. Далі вже після висадки в ґрунт я, наприклад, не чекаю нашестя шкідників, а починаю застосовувати одну чудову природну суміш на основі деревинного попелу. Окрім попелу, я додаю ще кілька простих і доступних компонентів. Для приготування я беру 1 літрову банку просіяного попелу, додаю до нього гірчичний порошок. Однієї столової ложки буде достатньо. Далі приблизно по одній чайній ложці чорного молотого та червоного молотого перцю. І все це добре перемішую. До цієї суміші можна також додавати натуральний м'ятний зубний порошок на основі молотої крейди та м'ятної олії. Через сито, яке я прив'язую на черенок, присипаю як землю під капустою, а також саму капусту тільки по мокрому листю, щоб посипка краще до нього приставала. Таку обробку я роблю або після дощу, або після поливу. Не потрібно чекати, коли на вашій капусті з'являться шкідники. Застосовуйте цю суміш відразу після висадки капусти в ґрунт і до моменту зав'язування качанів. А після того, як почнуть формуватися качани, тоді вже треба присипати тільки нижні листки та землю біля капусти, не потрапляючи в центр, де формується качан. Якщо ж на вашій капусті немає інших шкідників, крім слимаків, які роблять великі дірки на листях, то в мене є для вас інший засіб. У такому випадку на допомогу прийде обробка капусти 10% розчином нашатирного спирту. В 10 літрах води потрібно розчинити 2-3 столові ложки аптечного нашатирного спирту і обробку проводити ввечері, коли слимаки активізуються і вилазять на листя капусти. Цим розчином треба пролити або оприскати саму капусту і землю навколо неї. Розчин нашатирного спирту, потрапляючи на тіло слимаків або равликів, вбиває їх. Та лише кілька таких обробок з інтервалом в 2-3 дні, і ви позбудетесь від слимаків та равликів на вашій капусті. А також цей розчин допомагає і від тлі, але капусту треба оприскувати по ніжній стороні листя.
З біологічних безпечних препаратів я користуюся бітоксибациліном та ліпідоцидом. Бітоксибацилін допомагає позбутися хрестоцвітної блішки, трипсів, кліщів і тлі. А ліпідоцид добре працює проти всіх видів метеликів, капустяної молі, капустяної совки, біланів, а також їхніх гусениць. Ці два препарата можна змішувати по 35 мл кожного в 5 літрах води. Але для того, щоб розчин добре тримався на листях капусти, я додаю будь-який прилипач. Такою сумішшю з цих двох препаратів оприскую листя капусти з верхньої та нижньої сторони в вечірній час. Але для того, щоб повністю позбутися шкідників на капусті, використовуючи ці два препарата, необхідно провести до 4 обробок з інтервалом у 5-10 днів. Тож, друзі, якщо з'явилися шкідники, спробуйте скористатися тими засобами, які я використовую для своєї капусти. Бажаю всім гарних врожаїв і до нових зустрічей в наступному відео.